Дякую, що завітали на мій канал. Розраховую, що вам буде цікаво і корисно. Дякую ще раз за лайк і підписку. До зустрічі на каналі. Сьогодні хочу вам запропонувати свій рецепт приготування класичних сирників. Отже, я беру 700 г сира. Сир не повинен бути надлишково зволожений, рідкий. Ліпше, коли він навіть буде більше суховатий. Одне яйце, 1,5 столових ложки цукру, трошки солі, щоб смаки проявилися. І додаю до цієї маси після розминання 100 г муки. Можна муки дати 80 г, в залежності від того, який сир є зарідкий. Змішую всі інгредієнти і легенько тоді з-під низу починаю перемішувати їх всіх разом, трошки розминаючи. Не потрібно дуже активно змішувати сир. Як вже почне маса тягнутися за вилкою, значить вона готова для формування наших сирничків. От вже в мене починає такий момент наступати. Вся маса тягнеться за вилкою. Для формування сирників готую тарілочкою і в неї підсипаю 2 столових ложки борошна. Перший сирничок набираю ложкою, округляю його, розминаю з двох сторін, приплюскую на тарілці і провожу в муці по бортику сирника. У мене вже пательня стоїть на вогні і там небагато олії, 2 столових ложки. Пательня має бути достатньо розігріта, щоб на сирнику одразу утворилася скоринка і не давала йому розповзатися. От перша порція сирників для моєї пательні готова, 7 штук. Приступаю до смаження. Рукою пробую, що пательня достатньо є розжарена. І кладу перший сирник, бачу, що олійка кипить, значить все добре, розміщую решта сирників. Сирники припікаються до золотистої скоринки. Бачу, що сирник перший вже у нас припікся, і починаю їх на другу сторону перегортати для припікання.
Пропікаю їх з другої сторони і буду викладати на тарілку. Можна викладати на паперовий рушничок. У мене сирники не вбирають надлишково олії, тому я просто викладаю їх на тарілки. Якщо є потреба, можна їх викладати і на паперовий рушничок або серветку. Поки я смажу першу порцію сирників, я формую собі наступну порцію для смаження. Олії вже не підливаю. Викладаю наступну порцію. І так просмажую всі сирники. 700 грам сиру в мене вийшло 18 сирників. Нам смакує з вареничком, можна сметанкою і вам смачною.